Вітаю на каналі, я в магазині Копійочка. Огляну товари з жовтими цінниками. Хімія та засоби гігієни. Приємного вам перегляду! Засіб для прання від Зося універсальний та для кольорового шістдесят п'ять гривень. Капсули для прання кольорових речей Лоск двісті гривень, Перволь для чорних двісті. Капсули Персіл чотири в одному двісті тридцять. Капсули Ariel Extra двісті двадцять гривень десять штук. Порошок для прання Ariel Аквапудра двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ariel для кольорових речей сорок п'ять гривень триста грамів. Порошок Tide Альпійська свіжість тридцять вісім триста грамів. Гала Автомат тридцять дві гривні дев'яносто копійок, Зося двадцять три. Шампунь для волосся Palmolive проти лупи та екстракт персика вісімдесят п'ять гривень. Шаума сімдесят дев'ять дев'яносто. Palmolive діамантовий блиск вісімдесят п'ять гривень. Гліскур сто сорок дві гривні дев'яносто копійок. Кондиціонер екстремальне відновлення сто сім гривень. Експрес-кондиціонер для пошкодженого волосся від Гліскур сто сімдесят. Маска для волосся від Pantene двісті десять. Бальзам-ополіскувач Pantene сто тридцять дві гривні та сто дванадцять дев'яносто. Фарба для волосся Палет вісімдесят п'ять. Гарнієр дев'яносто дев'ять дев'яносто. Бігуді липучки для волосся двадцять гривень. Гребінець пластиковий чотири. Щітка овальна для волосся п'ятдесят п'ять. Металеві гачки на присосці чотири штуки сорок гривень. Сітка для прання бюстгальтерів тридцять. Чохол для одягу вісімдесят гривень, в наборі дві штуки. Органайзер пластиковий сімдесят гривень. Пластикова мильничка двадцять шість.
Бокс для зубної щітки та пасти тридцять п'ять. Пральний порошок Зося двісті шістдесят п'ять гривень вісім кілограмів. Губка для тіла Сонечко двадцять чотири. Мочалка Бантик двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Мочалка рукавичка Звірятко п'ятдесят гривень. Трусики-підгузники двісті сорок гривень. Прокладки жіночі сімнадцять дев'яносто. Пантін в асортименті сто дванадцять дев'яносто. Бальзам для волосся Пантін сто дванадцять дев'яносто. Рушники паперові двошарові мозаїка двадцять вісім гривень. Засіб для чищення сто п'ятнадцять сімсот п'ятдесят грамів. сто гривень для видалення жиру. Засіб Солар проти жиру сорок дві гривні дев'яносто копійок. Антижир двадцять вісім. Онікс проти жиру тридцять вісім. Засіб від плісняви Бріль сімдесят п'ять. Санклін для ванни вісімдесят п'ять гривень п'ятсот грамів. Спрей для чищення Містер Пропер Мандарин сто двадцять п'ять гривень. Крем Сіф Лимон сімдесят п'ять. Засіб для миття Лимон сорок вісім. Сода шістсот грамова Чисте чудо сорок гривень. Засіб універсальний від Зося з ефектом соди двадцять п'ять. Серветки вологі для прибирання кухонних поверхонь тридцять три. Універсальні вологі серветки шістдесят штук тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Бреф для унітазу сто п'ятдесят гривень та сто тридцять п'ять. Засіб для унітазу Кауфен Лимон сорок гривень. Туалетний блок сорок гривень сорок п'ять грамів. Освіжувачі повітря сорок гривень. Капсули для посудомийної машини двадцять сім штук сто вісімдесят гривень. Кауфен сто вісім гривень двадцять штук. Капсули Сомат двадцять чотири штуки двісті тридцять гривень. Фініш двісті п'ятдесят гривень двадцять штук. Містер Мускул для скла сімдесят п'ять.
Містер Мускул після дощу сімдесят п'ять гривень. Дитячий засіб для миття посуду двадцять вісім. Зося Алоє Вера двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Онікс яблуко та лимон двадцять п'ять гривень п'ятсот грамів. Фері зелене яблуко та соковитий лимон однолітровий сто гривень. Совок пластиковий зі щіткою сімдесят. Відро пластикове кольорове дев'яносто гривень. Маленьке пластикове відро для сміття двісті тридцять. Кухонна губка «Багата хата» п'ятнадцять гривень п'ять штук. Кухонні губки три штуки тридцять гривень. Губки великі бульбашки пористі сорок гривень шість штук. Губка шкребок двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Гель мило смачні секрети сорок чотири. З ароматом груші та полуниці. Піна мило шик шістдесят сім дев'яносто. Мило рідке антибактеріальне сто тринадцять. Мило рідке українське сорок гривень. Туалетне мило Факс вісімдесят гривень п'ять штук. Велика банка мила туалетного сто двадцять гривень. Хна для волосся індійська натуральна двадцять вісім. Машинка для гоління триста п'ятдесят. Плойка для волосся конусна двісті десять. Фен для волосся чотириста п'ятдесят гривень. Міні-фен двісті гривень. Дякую вам за перегляд.